Всім привіт, мої любі друзі, з вами, як завжди, я, Вірік. Сьогодні ми знімаємо Піксі і Брут, озвучка. Ну, як завжди, ваша улюблена рубрика. Пишіть в коментарях, що можна ще зняти, які озвучки чи щось, ем, чи якісь ігри. Пишіть в коментарях, буду з- радий. А ми починаємо. Гей, Брут! Подивись, які я е, класні безбашені трюки тут вивчила. М? М? Уф! Та-да! Ох! а, Вау, ну нічого собі. Зачекай, я ще один покажу. Він дуже-дуже крутий. М? Я! Здравствуйте, містер Змій. Здравствуй, котик. Може, пограємо? Хм. Звісно. Давай зіграємо в хованки. В хованки? Я обожнюю цю гру. Ти закриєш очі і дорахуєш до десяти, а я сховаюсь. Добре. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, ух, сім, вісім, дев'ять, вісім, дев'ять, а. Десять. Готовий чи ні? Я йду шу... О, привіт, Брутус. Гей, Піксі, вибач, но містер Змій не, не може більше грати. Але чому? Ох, тому що він був голодний і вирішив піти за їжею. Брут, до мене, йдем гуляти. Брут? Брут, де ти? Хлопчик, Бру... О Боже. Зрозуміло. Ей. Молодець, Піксі, тільки будь обережна. Оюшки, я вже високо? А, дуже високо, дуже високо. Брут, допомагай. Божечки, я, схоже, вже майже на вершину залізла. Ем, ну, да, почти. Господар називає їх очками. Каже, що вони повертають йому зір. Я подумала, може, використаємо їх, щоб повернути твій зір? Ну, на два ока. Ну як? Ну як? Спрацювало? Спрацювало? Так?
Ух, вибач, Піксі. Але очки так не працюють. Але дякую за спробу. Куди поділись мої очки? Я не бачу далі свого носа. Це що, сходи? Уа, бам, бу! Бабах! Ай! В будь-якому випадку йому більше вони не потрібні. Хе-хе. Гей, Піксі, подивись! Вау! Оу, Піксі! Трохи далі. Стій, Брутус, ні! Брутус! Бдиш! Ну що ж, друзі, ось відео підійшло до кінця. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Не забудьте написати про ідею, що можна засняти або озвучити. Всім дякую за перегляд ще раз. І всім bye-bye!